Батьківщина от краю до краю, вся в кусках, мов розбитий хрусталь. Я о прошлом теперь не мечтаю, и не греет вишневая шаль. Мабуть, треба взбодриться, помыться, побриться и сделать большой фестиваль.
Сьогодні в програмі борщ фестивальний, я красивий, як шпикуляк. О. <laughs> Ха-ха-ха. А також сексуальна ідилія, його сім'я і їх діти, самий достойний і, конечно же, подарунки з сюрпризом. <laughs> Добрий вечір! Починаємо нараду. Нарада буде дуже коротенька, як життя муму. <laughs> Муму – це назва фестивалю, котрий я хочу провести в рамках нашого шоу. Переводиться дуже просто. Музичні мутанти, а скорочено муму. <laughs> Більш того, друзі мої, ми повинні вдарити глядача з неординарного плеча. Бо мене хотіли вже поховати. Навіть квіти подарували і сказали: все, ти не жилець. О, я говорю, що? Боже мій, і задумався. О! А со мною це буває дуже рідко. І вигадав такого класного фестивалю. Ура! Не трожь! Это для гостей. Я обдзвонив всіх світових музичних світів нашого суспільства, тобто всіх, хто може прийти і працювати за жратву. А що таке? Грошей немає! І це нас роднить со всіми другими престижними фестивалями. А їх аж три! Це велюровий сезон, мохнатий квартал і лебединий кобзон. А мне не надо тебя. Но наш пройдет без накладочки. Тобто в нашому фестивалі думать не треба. Треба взяти камеру і тикати в рожі зіркам. Опа, опа. За це глядач, ну, бульдозером не відтягнеш від телевізора. А! О, це пойдет на холодець для гостей. Ха-ха-ха! О, да, тепер по пунктам. Я обдзвонив, значить, усіх зірок, і ось список матюків, що вони мені наговорили. Ну нічого, хтось та згодиться. Як кажуть, не перевелися, що на Русі довірчиві таланти. Ну, про Україну я просто не говорю. Так ось, друзі мої, я навіть позвонив у уряд і сказав: а ви знаєте, Треба когось нагородити, бо це піднімає дуже красиво уряд в глазах нагороджених. Тобто, готов Коля мені грудь для орденів. Більш того, друзі мої, у нас будуть навіть призи. Я договорився, простенькі призи, бо дуже красивий простенький спонсор. Тобто є один дідушка, котрий випускає валянки. Ай! А, бачите, в нього ціла хата цих валянок, бо ніхто не купує. І він так розплакався, коли я сказав: не волнуйся, дедушка, я в тебе все возьму. Так ось, друзі мої, я понімаю, що це дуже однообразно, але ми будемо сучити ці валянки кожній зірки і називати їх другими іменами. Це для гостей. А, антураж внешнього восприятия декорації не буде, а буде. Красива декорація в виді стола і горілки. І коли всі нафестиваляться до поросячого візга, ніхто не помітить, що у нас мрамору нема і криша треснула. Ей, ей, наливайте повні чар. Стоп! Що касається культурної програми, не волнуйтесь, я договорився. Я її не знаю і знати не хочу, бо я наняв красиву, дешеву режисерську шароварку. О, така класна артель, вона на шару все варить. Это гостям. Ай, який красивий сценарій зварили! Ай, чого тут тільки нема! І слони, і пацани, і бройлери, і моторолери, і гомеопати трансвеститами. А в кінці, о, буде красива воздушна фієста, ібо сойдуть з неба янголи і причислять всіх по ліку. О, а мене заберуть на небо, і десь місяців через 6, поки ви будете з долгами розчитуватися, я повернусь і подивлюсь, в яку яму провалився весь цей розмах. А! Ти куди? Це для Архангела Гавриїла. Так ось, по формі одежди всім одягнути смокінга, тому що без смокінга це не фестиваль, а п'янка з піснями. А до смокінга всім мати красиві краватки метеликом. Поняв? Що поняв? У тебе в шкафу одна моль. А ну взяли всі сачка і побігли шукати собі метеликів. А мене це не стосується. Я буду в білому костюмі сидіти на пульті і руководить.
В зв'язку з тим, що це буває тільки один раз вообще, я запрошу всіх своїх родичів і посажу рядом. Будуть сидіти дві мої дружини. Ой, це їм зачтеться як аліменти за 10 лет. І, мабуть, будуть всі мої діти, ну скільки набереться. І буде любима моя тьотя Фрося з Рокфеллером. Це я попереджаю, щоб ніхто не дивувався, хто йому штани дере. Фу, а, фу, фу, Бобік, фу, ти що, фу, фу, Тузик, Шарик, ти що, фу, дурачок, всі штани попсував. І так, увага, зараз була не нарада, а планерка. Поэтому всі сіли на планері, курнули плана і попланировали на робочі місця, бо фестиваль вже починається. Ахтунг, даю отсчет. Раз, 10, два, ноль. Тихо, тихо! Моя сім'я! Наконец-то ми всі разом! Як я вас люблю! Щоб ви всі повиздихали. Увага! Это що, тоже мой синок? Да! А не Шендеровича? Ну що ж, ех, який я садівник, скільки квітів насадив! Хе-хе-хе. Знайти б якогось вредителя, щоб їх трошки погриз. Увага! Приготувалися! Поїхали! Починаємо фестиваль! Мене слышно? Врубіть мені перший мікрофон. Увага! Вас вітає Іван Шпікуляк, Біла Церква, тобто по-німецьки Зелена Кірха. Ау! О, я. Итак, друзья мои, мы начинаем наш красивый фестиваль «Музыкальные мутанты 1», тобто Муму 2. Починає наше священнодействие посланець від уряду, міністр внутрішніх довгоносиків. Прошу!
Я хочу вручити нашому режисеру саме цінне, що залишилось в нашій державі. Золоте тамагочі з зображенням нашого президента. Це в смислі, щоб за ним наглядали. А де режисер?
Ой, вибачте, він горить в полум'ї своїх бензинів. Ну не волнуйтесь, я підберу. От за що я люблю свій колектив, так це за великий нюх реагування, особливо на те, що можна поцупити і присвоїти. Ну прямо не люди, а ці загребущі шейки без намордника. Це так було маячіння, бо основний приз у кінці. І так, увага! Починаємо відкриття нашої програми. І відкриє її, ой, красива всемірно-вокзально ізвісна група Мумба-Юмба. Вони вже поміняли свою назву, бо під старою назвою Манго-Манго поклонники їх зовсім задовбали. І так, увага на екран! Фу.
Руками жаркими воздух ловлю, свирепых запахов катится рай. Улыбки жадные, как я люблю. Асфальт пружинит, это начался май. Ночью ходит на охоту черная пантера, разглядывая окна жадными глазами.
Адвокат Вовочка со своим комплексом неполноценности имени Инессы Арман.
Кино без коляски не бывает! А! Это говорю я, потому что я полный Эйзенштейн!
Не ферстей!
Бутон цветет сирень, лиловым воздухом через край. Закрылось небо.
Авраам Линкольн со своим рельефом, водяными знаками и металлической полоской.
А! Ты что, бабай?
Я Хичкок. Надо Хичкоку вилами главного героя.
Зачем?
Для красоты. Красное кровища из четырех дырок очень хорошо смотрится на экране. Показываю.
Комический дуэт Клара Цеткин и доктор Боткин.
Я Спилберг! Операторы! Вперед!
Вот ты раскомандовался, ты еще живой! Вот теперь говори! Операторы, назад!
Людовик XIV со своим гарнитуром работы мастера Гамса. Изобретатели кинотеатра братья Люмьер.
Кино без паровозу полная
Мазня! Куда вы поехали? Куда? Это же операторские рельсы! Еще один оператор в Анну Каренину сыграл. Давай следующего!
Буря! Скоро грянет буря!
Треба бить друг друга палками по голове и падать мордой в торт.
Для кино, коллега, лучше брать киевский торт.
Нет, пражский.
Нет, нашей школе ближе киевский торт.
Нет, пражский еще Шопенгауэр им кидался. Элита духу всегда была за пражский.
Нет, народу ближе киевский. А нет.
Щоби вспомнить всіх тих, хто поклав життя на фундамент нашого фестивалю, ми хотіли нагородити найкращого слюсаря фестивалю і нагороди його найкращий сторож фестивалю. <laughs> Просю.
Я хочу нагородити цю, прости господи, людину призом «Золотий люфт». Носи на здоров'я! А мені що, валянок не буде?
Ти що? Це ж воєнна тайна! Ха-ха-ха, де ви бачите валянки? У вас, мабуть, більмо дальтонізму. Ха-ха-ха. Ой, ви знаєте, зараз буде красивий сюрприз спеціально для гостей фестивалю. Тобто виступає міс Голя Пупа 98. Вона победительниця у конкурсі красоти найтяжчої вісової категорії. Вона зараз виступить перед вами, і я думаю, що ніхто не відмовиться подивитися, як красива жінка крутить своїм тазом. Ей, діти, ну заплющити очі! Вам ще рано таке дивитися! Вас же п'яний аїст приніс, так 5 раз раняв. А ви, жінки, навпаки, дивіться на екран, розплющите очі і подивіться, яка у жінки повинна бути конституція еротичного тазу. Ой, який еротичний таз! Я так возбудився, що хочеться когось нагородити. Оце пудова ювілейна медалька з зображенням Муму. Ну це ж символ нашого фестивалю. Увага! Кого ж його нагородити?
Ой, я не хочу! Ой, я недостойный!
Достойний, достойний. Жму лапку, цілую у жабри.
До нас рвуться нові мумоїди, ну, учасники фестивалю Муму. І так, увага! Вони зайняли з этой песни первое место в самоліті, коли до нас летіли. І тепер вони називаються Грім, на честь великих сказочників Грім. Більш того, колись один продюсер нагрів їх на очень большую суму. І тепер вони називаються Грін Грей. Ну, щоб не забити цю подію. І так, увага! Витягнемо руки вперед, ударимо долоню о долонь, щоб получився аплодисмент.
Ночь и день, день и ночь, свет и тень. Вот, вот на земле, под луной, над землей и между нами ад. Депрессивный листопад, желто-красные дожди, депрессивный листопад. Целуй меня, прости меня за все, не уходи. Много было зим и много будет лет.
Ну, як кліпець?
Не, что-то не то.
Правильно, зірки повинні купатися в розкоші. Де у нас кнопка купатися?
И чужой левый фланг, правый
Ну як?
Не, что-то бедновато.
бой. Все, все хорошо, все смешно, все прошло, пусть только будет так.
Резко увеличим бюджет.
Депрессивный листопад, желто-красные дожди, депрессивный листопад. Целуй меня, прости.
А зараз як?
Как-то мне что-то, как-то мне, как-то...
Как и добавить? Подключаем желтую прессу.
Скажи мне да.
Опа!
Хочется чего-нибудь для души.
Депрессии маловато. Включаємо листопад. Эй!
Депрессивный листопад, желто-красные дожди, депрессивный листопад, целуй меня, прости меня за все, не уходи.
А зараз я!
Не, фанатизму не хватает.
У нас є такий гарний фан-клуб! Він у фіналі розірве їх на сувеніри! А де президент фан-клуба?
Меня, жалей меня, люби меня, прости меня за все, не уходи.
Ай, як було цікаво, наче випив какао. <laughs> Ви знаєте, кажуть, що внезапность друг рекету. От і до нас внезапно приїхав чтець, котрий буде чтить пам'ять нашого режисера, цієї людини, цього творця з великої букви «Р». Ой, як трогательно, наче я помер. Цього гіганта працездатника, який сидить на своєму посту і робить красоту. Ай, я не можу! Я був до нього такий несправедливий. Я його весь час бив і одного разу навіть убив. Цього небураку, цього одоробула! Слава Богу, з нами немає. <laughs> Як нема? А моя медаль на груді, ти що? Ох, мало я тебе бив, мало я тебе вбив.
Как это нет? Я народный артист, как мальчиков бессуточных. В огороді баба, а в повітрі флот. Поздравляем наше шоу! Вот. А где касса? Подскажите, пожалуйста. Молодой человек.
Що такое? А, в этом смысле? <laughs> Ей, на цьому наше адажіо обривається, бо я устав радуватись за інших, піду до холодильника і обрадую себе з корочкою хліба в зубах. Тобто на цьому наше священнодейство обривається на тиждень. А що такое?
Меньше чем за неделю я это не съем. Хе-хе. Ну що ж, пока. А що ви сидите? Приятного аппетита! <laughs>